Катування шокером, цілодобове яскраве світло в камерах та музика з радянських кінофільмів нон-стоп. Український журналіст Дмитро Хилюк, до якого понад три роки застосовували фізичні знущання та моральний тиск, повернувся додому двадцять четвертого серпня. Наразі чоловік проходить лікування та поступово повертається до роботи. Як вдалося пережити російський полон? Далі у матеріалі.
Український журналіст Дмитро Хилюк пробув у російському полоні понад три роки. Його разом із батьком викрали окупаційні війська у березні дві тисячі двадцять другого року у селі Козаровичі під Києвом. Про те, що його літнього батька, якому було вісімдесят чотири, відпустили, Дмитро дізнався, перебуваючи в російському СІЗО у Брянській області. Там він разом із іншими цивільними, оформленими як військові, пробув більше року.
Вони били за те, що ти є лише українцем. І попри те, що багато було російськомовних українців, які говорили російською навіть краще, ніж місцеві, їх це ніяк не зупиняло. І от, от ти хахол, ти приїхав із Хохляндії, от получи.
Далі Дмитра перевезли до колонії у Владимирській області, де він перебував до визволення. Били полонених уже менше, а ось знущались морально більше. Наприклад, не вимикали вночі світло.
Примушували повзати на ліктях, так званого тюленя показувати. Коли керамічна плитка в коридорі, ми мусили там метрів двадцять довжина цього коридора проповзти в одну сторону, потім в другу. Вони це спостерігали, сміялися, і хто там погано повз, могли ногою там вдарити.
Також полонених змушували дивитись російське телебачення, а потім переказувати те, що почули. Єдиним правдивим джерелом новин були новоприбулі у СІЗО українці. Серед розваг у колонії були книги та саморобні шашки. Не забували полонені і про дні народження одне одного. Віддавали усю свою їжу імениннику, щоб він хоч раз на рік наївся. Для Дмитра ж головним подарунком було дізнатися, що батьки живі.
Найбільше мріяв, щоб застати батьків живими, тому що вони вже літні люди. Батько вісімдесят сім років, мати вісімдесят шість, і вони хворіють. І ну, я мріяв про те, щоб приїхати і вони застати їх живими, і, на щастя, так і відбулося. Ну, я повернувся на День Незалежності в цьому році, і відразу мені дали колеги можливість зв'язатися з рідними. Я побачив, що вони живі, що вони є, і це було, ну, най-, найбільша радість.
Дмитра Хилюка повернули з російської неволі двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України. Наразі чоловік проходить лікування та поступово повертається до роботи, записуючи інтерв'ю прямо у лікарні із своїми побратимами, з якими пройшов крізь російську неволю. Юлія Макаренко, Київ.